В Харківській єпархії відбулися урочистості на честь пам'яті святителя Мелетія Леонтовича, архієпископа Харківського та Ахтирського. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року напередодні святкування пам'яті святителя Мелетія та Іверської ікони Божої Матері у Свято-Благовіщенському кафедральному соборі міста Харкова відбулось вечірнє богослужіння. Богослужіння очолив високопресвященніший Онуфрій, митрополит Харківський і Богодуховський. Правлячому архієпастирю співслужили високопресвященніший Олександр, архієпископ Городинський, викарій Київської митрополії, преосвященніший Іоанн, єпископ Ізюмський та Куп'янський, духовенство Харківської єпархії, гості у священному сані та багаточисленні віряни. Богослужіння складалося з Великої вечерні з літією, полієлейної утренні та першого часу. Богослужіння зібрало дуже багато вірян Харківської та інших єпархій, які зібралися разом, аби відзначити це урочисте святкування. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, в день свята, Високопресвященніший Онуфрій, митрополит Харківський і Богодуховський, очолив святкову божественну літургію у Свято-Благовіщенському кафедральному соборі міста Харкова.
Правлячому архієпастирю співслужили високопресвященніший Філіп, митрополит Полтавський та Миргородський, високопресвященніший Олександр, архієпіскоп Городинський, вікарій Київської митрополії, Преосвященніший Іоанн, єпископ Ізюмський та Куп'янський, духовенство Харківської єпархії, гості у священному сані та багаточисленні віряни. На сугубій єктенії духовенство піднесло молитву за мир на українській землі. Проповідь на тему свята виголосив настоятель Свято-Покровського храму селища міського типу Коротич Пісочинського селищної громади Харківського району протоієрей Олега Оніщенко. Наприкінці Божественної літургії Високопресвященніший митрополит Онуфрій звернувся до митрополита Філіпа, архієпископа Олександра, єпископа Іоанна, духовенства і вірян в своєму архієпастирському слові. Високопресвященний владика подякував всім за спільну молитву і привітав з престольним святом.
Пойдем, пойдем.
Святитель Мелетій був дуже видатним подвижником рубежа вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть, який дуже шанується в усіх єпархіях, де проходило його земне служіння. Святителю отче Мелетію, моли Бога о нас.